Миколайовича, який був затриманий 1 грудня на Банківській. Як він там оказався, я не знаю, бо він їхав на Майдан, підтримку Майдана. При собі мав лише телефон робочий і посвідчення багатодітної родини. Все, що при ньому було. Як він очутився на Банковій, я цього не знаю, тому що в 10 годин він мені позвонив, сказав, тут все спокійно, бери дітей, приїжджай сюди. Коли він їхав, він сказав таку фразу: я повинен бути в центрі історії України. Це його слова, з якими він поїхав. В 12, це в 10 годин він мені так позвонив і сказав. Ну, так як у мене маленька дитинка, я, звісно, нікуди не поїхала. Хотіла дочка моя старша їхати, я її не пустила. О 12 годині вже я зателефонувала йому, зв'язку не було. І на протязі всього часу до 2:41 зв'язку з ним ніякого не було. Роздався дзвінок у 2:41, і він мені з його телефона, правда, і він мені повідомив, що його затримано. Кажу ж, і за що? Він сказав, що, ребята, це його слова, які я чула в телефоні, ребята, що мені, за якою статтею? Організація масових заворушень. І на цьому він сказав, все, у мене забирають телефон, я не можу більше розмовляти. Я спитала, де його шукати, але я не почула відповіді. Вже зв'язок був виключений, телефон був виключений. Через деякий час я намагалася дзвонити, телефон був поза зоною досяжності, а потім телефон включився. Я дзвонила, дзвонила, і лише у 4:30 години вже адвокат, який був представлений до мого чоловіка, повідомила про дії, які відбулися, що його затримано на Банковій. І вже вона мені повідомила, де він знаходиться. Лише його адвокат визвала йому швидку, так як у нього була травма голови, травмоване око. Зараз він нічого не бачить на те око. У нього численні побиття ребер, численні побиття ніг.
І потім телефон знову відключився, але на даний час телефон працює в обичному режимі. Я на нього дзвоню. У мене питання, чому телефон, який є вилучений, працює не виключений? З якою метою він працює?
Тобто ви не знаєте, хто зараз цим телефоном користується?
Телефоном користується, так.
Да они отрабатывают, кто звонит, чтобы вычислить потом их, и все.
Я не знаю.
Друзей, знакомых.
А де він зараз, ви знаєте?
Дітей.
Як фамілія, ім'я по батькові адвоката?
Не знаю. Я вчора був бачив його.
Адвокат, який представлений до мого чоловіка, Дорошенко Наталя Анатоліївна. Це державний адвокат. По поводу адвоката я можу сказати, всі дії, які відбувалися вчора в засіданні суду, я все бачила на власних очах. І можу сказати, що даний адвокат працювала бездоганно. Претензій до неї я не маю.
Добре. А вас запустили до залу суду?
Да, мене запустили до залу суду, я була ще з дітками, але діток, звісно, не допустили. І лише у залі суду я змогла побачити свого чоловіка і оцінити, в якому стані він знаходиться.
Він в СІЗО зараз?
Він на вчорашній день знаходився предварительного заключення
Тобто в СІЗО. Изолятор.
ізолятор.
На Косогорной.
Да.
То есть он сейчас то есть не на БСП.
Да. Ні. Медичну допомогу йому надали вже лише в присутності адвоката. Адвокат визвала, адвокат за свої кошти купляла йому ліки. Вона мені навіть нічого не говорила, щоб мене не травмувати лишній раз. Щоб я спокійно себе могла тримати в руках.
Давайте ми закінчимо, а потім всі. Чи у вас саме до цього коментар?
Да, вопрос участников.
Все, що проходило в залі суда, я можу
Давайте да, закончимо тогда.
Да.
сказати, що це
Потом будут все вопросы.
Потом можно.
Возьми телефон.
справу я бачила на власні очі.
Так не закінчив. ЛНД
Сторінок у справі недостатньо. Наприклад, є перша сторінка, далі третя сторінка, де друга сторінка ділася.
Загоровка.
Протоколів на, як правильно називається?
Вы говорите на русском, не волнуйтесь.
Ні, мені краще українською.
Затримання.
На опізнання мого чоловіка як злочинця, щоб він да, протокола затримання немає.
Це протокол затримання. Протокол вилучення є?
Я
Давайте я как адвокат отвечу на это.
Були представники, ну, депутати були, які хотіли взяти, ну, на поруку, але прокурор сказав, що недостатньо цього, того, що прохання повинні бути на спеціальних бланках і з печатками, бо недостатньо цієї бумажки, яку написали депутати власною рукою, не можна затвердити особистість людини, яка це писала, хоча депутати були присутні в залі суда. Що я можу сказати? На всі питання адвоката до прокурора він не давав досконалих відповідей і не давав інформації, з якої інформації було опізнання мого чоловіка як, звісно, організатора. Вони вказали якоби якийсь сайт, але вони не продемонстрували, з якого сайту це іменно було взято цей матеріал, не показали ні диск, ніякої інформації не було.
Так. Так, говоріть.
Світлана Загоровка.
Це все, що я можу.
Світлана Загоровка.
Загоровко Владислав Миколайович.
Чоловік Владислав.
Як прізвище?
Загоровко.
К.